Вітаю всіх на каналі. Такий от апарат на ремонт. Значить, в комплекті от ще такі от новенькі кабеля. Видно, що вони тут алюмінієві. З таким от там 10. Так, 10 на 8. Ну, пише 125, а, це термоусадка 125 градусів. Одним словом, ось так от, ну, видно, вони ще не використовувалися. Можливо, тут в комплекті або людина свої використовувала, або були ще якісь інші. І так, я вже тут його розібрав, щоб не тратити час на відео. Значить, ззаді виглядає отак от, як стандартні такі грінцелівські великі апарати. Такі от роз'єми. Ну, тут роз'єми такі не супер, як в 5 кВт, тут трошечки менші. Значить, теж захищені от такими от чехлами. Так, з цієї сторони у нас є дві розетки. Ось так от. Дві розетки і вимикач. Ось, до речі, розібрав. Можна так от гарно вам показати. Значить так, і QR Charge 3. Посередині USB зарядочка. Ось так от. Так, модельчка така от. INV15, 12 вольт і 3000. Так, далі у нас тут бачимо ось така от конструкція апарата. Ось так от. В загальному теж трошки нестандартно. Цих два дроселя це типу трансформатор. Оце вихідний дросель, тут два конденсатори. Це плати керування, і тут, по ходу, вони на контролері. Я так не розглядав, тому що треба оце повикручувати, розкрутити, розібрати повністю, щоб це все побачити. Тому ось так от, якби в загальному покажу. Для тих, хто не бачив, кому цікаво буде, що там всередині, як робиться. Так, цей апарат там вже був у когось в ремонті, але зробити не вийшло. Так, тут, бачите, є термодатчик. Один на трансформаторі тільки. Чомусь тільки на одному трансформаторі. Так, більше ніде не видно, це вентилятор. І один отут на корпусі транзисторів. Точно на радіаторі біля транзисторів. Ось так от. Більше тут такого нічого якби особливого немає. Ех, ось так от. Щось згоріло, невідомо, підключили і не запустився. Значить, я перевірив ці транзистори. Вони, в принципі, напевно, що і згоріли. По входу ці, якби так, в загальному при первинній діагностиці ніби нормальні, але як воно далі, то треба розбирати і це все добиратися до виводів і тестувати. Значить, я вам так в загальному покажу. Значить, ось так от вони тут на підкладочках, радіаторах. Так, я так підозрюю, що вам нічого видно не буде дуже добре, тому що дуже яскраво. Получається, світло світиться і воно все це відбивається.
Ось так от. Трошки ліпше буде. Так, значить, отак от транзистори всі ось так от коротять. І тут, якщо взяти на плату, теж коротять. І навіть діод теж коротить. І між собою вони, якщо взяти протилежні сторони, теж коротить. Цікаво на вхід. Так, і на вхід, бачите, коротить і коротить. Тобто по входу в нас виходить коротке замикання. Отак от, значить, транзистори ці спочатку під заміну, а ці вже треба буде тестити. Може тут вихід і цілий залишився. Ось так от. Далі, що буде, щось цікаве, то там покажу. Або вже тоді, коли зробиться. Переважно, я думаю, так нічого не видно сильно гореного, значить стандартна заміна. Та й все, буде працювати. Все, бувайте. Спасибі за перегляд і до нових відео.